У кожного в житті свої проблеми, у кожного в житті якась є біль, але не всі в печалях кличуть небо, не всі шукають Господа, не всі. І так стає від цього дуже гірко, що хтось надію на себе кладе не на Христа, а на просту людину. Ну а в людини що вона знайде? Так часто біль і смуток люди сіють, і замість співчуття докором б'ють, так мало люди розуміти вміють, і так багато нам завдають, і ти стоїш, від когось ти чекаєш, хоч крихітку душевного тепла, і в цьому всьому ти не помічаєш того, хто це давно тобі все дав, Моє дитя. Повір, я не змінився, і біля тебе поруч я стою, я, як і ти самотнім опинився у найскладнім духовнім тім бою. Всі учні спали, я один молився, підтримки ні від кого не було, і підкривай по чолі котився, а стільки раз дитя таке було, що навіть рідні геть не розуміли і не приймали Господа свого. Сміялись з мене, глузували й били, від цього всього тяжко так було. Але я йшов, бо думав я про тебе. Я знав, моя підтримка в небесах, Там мій отець і шлях пройти цей треба, бо доля світу на моїх плечах, тебе, дитя, я добре розумію, мені відомі всі твої страхи. Прийди до мене, я тебе зігрію. Як гріють пташенят своїх птахи, поплач, дитя, я сльози витираю, побудь зі мною, я ж твій добрий Бог. Якщо впадеш, я той, що підіймаю цілитель ран і болий багатьох. Чому сьогодні так засумувала? Чому печаль засіла у тобі? Невже у мене сили вже не стало? Чому ж, скажи, здалася в боротьбі? Не зупинись. Не здайся, не зламайся, не падай духом, я з тобою є. Мені, як і раніше, довіряйся, бо лиш у мені опора твоя йде. Я проведу дитя, не сумнівайся, лише у всьому вірною лишайся, настане день, побачиш чудеса. Я твій Господь, а ти моє дитя, слава Богу.